Вітаю всіх на своєму каналі. Неділя, сонечко. Нарешті немає дощу. Тому стільки справ. От так от, капець. І нічого не робиться, тому що дуже класна погода і такий вихідний. Завтра немає доставок. І такий оп, і розслабився. Дівчулі теж розслабились, <laughs> відпочивають. Давайте зразу головне. Нарешті я почав тестувати нову годівницю. Ту годівницю, яку обіцяв, що вона в березні буде вже готова для продажу. Але мої обіцянки, я їх не виконав. Вибачайте, дуже багато справ, але зараз, ви бачите, вони усі наїжені і дуже розслаблені. Давайте подивимось, чому вони постійно тепер з їдою і як працює нова годівниця. Так, як там наша годівниця? Це нова годівниця. Проходить тест. От. Ну, тримається, зараза. Дуже важко, але тримається. Так. Годівниця, нова технологія, повністю відкритий шнек, який поступово подає корм. Отак воно виглядає. Крутиться дуже повільно. Корм подається, подається і натискає лопатку. Лопатка не подає потім напругу нам на двигун. Тобто та годівниця, яка просто без контролера втикнув в розетку і вона працює. Вже три помилки бачу, буду виправляти, буду вдосконалювати. Дівчулям залишилось 2-3 тижні, тому якраз є час експериментів. Це зробив зверху такі залишки після опалення труб. Коли птиця пригає, воно крутиться і їй важко, вона спригує, ну, сострибує, але ви бачили, сиділа. Тобто все буде дороблюватися, бункер такий маленький, туди влізло 4 кілограми. Отак воно працює. Давайте зараз лопатку. Лопатку ми зараз нажмемо, отсунемо. Во. Отак воно потрошку подає корм. 2 метри, 130 курочок. Ви бачите, ніхто не б'ється.
Тому що вони наїлися. Це все можна буде приміняти на модулі наверху. Немає розсипання корму, тому що корм ну, є вже в бункері, є вже в годівниці, йому сипатись нема куди. Нічого. Так, оно все зупинилось. Знову нажалась і зупинилась. Нічого не застріє, тому що немає ніяких перешкод і голова не розклінюється, все чудово. Ну клас, тестірую, будемо дивитися, якщо що, то якщо ця технологія покаже себе дуже гарно. Страшні, ох, страшні. Якщо ця технологія покаже себе гарно, то буду впроваджувати в свій курник. Почну його перероблювати через 2 тижні і буду робити вже так. Десь місяць, а може два зайняло знайти людину, яка може вигнути отакий от жолоб одним цілим. Це було дуже важко, дуже багато людей пропонували це зробити, але не змогли. Тільки одна людина це зробила, дякую йому. Будемо, мабуть, співпрацювати. Ну отак, залишаю дівчуль, нехай їдять. До речі, теж буде експеримент. Як покаже яйценоскость, коли Хайсік White їсть вдоволь від пуза, скільки захоче, 24 на 7, ну, крім сна. Як воно буде? Зараз так налаштую, що зрання в 4:20 вона буде подавати. Вони всі після ночі в 4:30 вмикаються, вони наїдаються і більше подачі не буде. Тільки от в 4:20, щоб вони наїлися, а потім годівниця двохметрова на 130 курочок постійно з кормом. Подивимось, як воно буде працювати. Експеримент почат. Сьогодні дороблю два елементи, яких побачив, погано працюють. І будемо наблюдати. Відпочивають, тому що наїлися. Сонечко. Чудово. Блін, не знаю, так шкода їх убирати. Молоді кури, які, ну, майбутнє стадо, яке зараз закладаю в інкубатор, воно буде готове десь через 4 місяці на яйцекладку. Ці би кури ще неслись, 100 яєць на день дають, це 500 гривень. Але нема приміщення для малечі. На жаль, немає приміщення, тому поки в інкубаторі 21 день будуть лупитися, мені потрібен час, щоб курник привести, модернізувати, все налаштувати по-новому, новий контролер, нова годівниця.
Насести трьохуровневі, тому доведеться з ними попрощатися. Якщо годівниця себе зарекомендує, буде дуже класно. Її можна використовувати під сідала. Тобто цей згиб ми розробили так, що, ну, все класно виходить. Вона повністю металева, немає труби пластикової. І чим класно, можна буде робити після цього вже робити годівницю версії 3.0. <laughs> Ще 2.0 не готова, <laughs> я вже міркую за 3.0. Версія 3.0 — це бункер, звідки береться корм, він буде на тензодатчиках. Тобто, якщо зараз експеримент покаже, що годівниця дуже класна, а курка зажиріла і яйценоскость пішла падати, чи навпаки, чи, наприклад, не зажиріла, а яйценоскость падає із-за того, що вона дуже багато їсть, то треба буде дозувати корм. Дозувати корм німці роблять так, що у них мозги, вони зважують корм, який залишився у бункері. Тобто там немає розрахунку, що... Ні, там є розрахунок такий, що отаке поголів'я, ти указуєш, скільки корму треба і за скільки подач цей корм треба дати. Наприклад, сьогодні треба дати 15 кг, 15 кг видаємо за 3 рази. От і все. Так зроблено у німців, то це буде версія 3.0, тензодатчики, бункер і мозги будуть казати, що зараз подаємо 5 кг, потім ще 5 і ще 5. Це буде більш дорога версія, але, ну, супер-супер класно. Такі плани. Так, давайте ще кое-що покажу. Так, це моє господарство, ви бачили. Там у нас живе сусідка, бабушка Ксюша. Сьогодні з нею спілкувався. Вона 36-го года народження. <laughs> Людина бачила ту війну, бачить ще цю війну. Це капець. Це її городина. Вона сама її обробляє. Квіти прополоті, вона постійно на городі, постійно щось сапає. Навіть щось бачив, вилізла туди на центр, побачила, видать, щось там виросло велике, вона прибрала. Бачу 2 або 3 дні, ну, у всіх зараз кури понеслись, несуться. Бачу, 2-3 дня вона виставляє табуретку, лоток яєць, ну і намагається продати, щоб якусь копійчину заробити. Ніхто не зупиняється, нічого не продає. Це от і є курочки.
Різні, не знаю, що за породи. Отак все це виглядає. Постійно рве траву, кидає. Бачу, сьогодні знову виносить на продаж. Думаю, блін, щось так душа прям за это. Подхожу. Доброго дня, доброго дня. Почем яйця? Тобі що, яйця треба? Я говорю, та ні, не треба. Своїх вистачає. Говорю, почем? Вона каже, ну, не знаю, 50, а ти почем продаєш? Я говорю, 48. Вона говорить, ну я 50. Я говорю, багато у вас? Та ну штук 50, може, от за тиждень набралось. Я говорю, давайте я вас куплю. Вона говорить, навіщо? Ну, у мене багата, говорю, клієнтська база, я вам допоможу. Просто так. Викупив у неї сьогодні яйця. Десь там вона вон вошкається. Не буду заважати, бо ще пожила людина. Коротше, викупив яйця. Зараз покажу. Наступний, хто по черзі, продаю по 48, буду продавати по 48. Ну, скажімо так, по волонтеру для бабушки. Бачила дві війни. Оце от бабусине яйце настояще, за яке ми спілкуємося вже скільки існує канал. Хто там по черзі буде йти, на вівторок відправка, отримують, ну, яйця від моїх курочок. І от від бабушки Ксюші, яка бачила <laughs> вже дві війни, на жаль. Ось такі от яйця. Не буду розбивати, щоб подивитися, який желток. Вважаю, вони дуже якісні. Тому, якщо моїх дівчуль не буде, то може от так от буду допомагати односельчанам, сусідам, їх яйця вам спродовувати. Собі нічого. Просто щоб не потерять вас, як клієнтів, і добро зробити сусідам. Ну, от так от розповів, що сьогодні поспілкувався, кажу, якого ви року народження? 36-го. Тобто в 5 років почалась Друга світова, і зараз йде війна Росії України. Так, і зараз, поки погода, оброблю гербіцидом Roundup. Купив насос, сказали, дуже якісний, віддав там 900 гривень. Сказали, не бери китайський по 600 гривень, візьми, зроблено в Україні, є запчастини, нормальна річ. Ну, буду ось зараз от тільки розпакую, подивлюсь. Roundup. Вирішили от цю частину оброблю. Це буде городина, будемо дивитися, продискують, може. Ну, коротше, поки що оброблю, тому що вже трава велика, треба чи косити її, чи що.
А там залишу ваші рекомендації, я всі читаю, аналізую. Тепер буду міркувати. Коротше, там ми нічого робити не будемо. Будемо косити зелень для дівчуль, для майбутніх. Може бути, дійсно спробувати індокачки, гусі, і нехай пасуться. В мене ми тримали гусей 10 штук, індокачок 37 штук якось на дачі з Оксанкою. Все це тримали, дуже класно. А в мене тільки питання, як я це зроблю огорожу, чи пересувну огорожу, скільки це коштує. Ну, тобто буду дивитись, тому що тут поля, там ніхто не живе, а вдруг хтось, якщо не зажинати, або огорожа якась плоха, ну, негарна, то ліса, дикі пси, може ще щось, ну як то дуже це дорого коштує. Прибрав заборчик, хлопчики в мене працюють нові, подивимось як, ну начебто працюють. Прибрали заборчик, прибрали цеглину, бачите, трава неравномірна. Отут буде новий курник. Завтра прийдуть, косу заведуть, покосять, щоб в мене була ділянка під новий курничок. Ну отак, розповів вам плани, показав годівницю, показав, чим буду сьогодні займатися. Сьогодні у мене вихідний. Замовлення на вівторок буду робити вже завтра, поки погода, треба побризкати. Ну так, появились бабусіни яйця. <laughs> Справжні, справжні, без всякого. Не кросова курка, різноманітна курка. Яйце, мабуть, несе одне за 2 дні, а може за три. Курочок доволі таки багато, 60 яєць за тиждень зібрала. Бабушка винесла яйця, вони такі холоденькі, але не з холодильника. А як аби були з холодильника, вони покрились такі спаріною, а так холодненькі, ну, мабуть, погано топить будинок або щось там десь у сінях, там, не знаю. Так що, якщо що, не буде дівчат, буду ходити по селу, скупляти яйця і вам відправляти, щоб ви <laughs> бабусіни яйця їли, поки мої дівчулі нові будуть зростати. Ну все, буду з вами прощатися, багато справ. Слава Україні! Дякую хлопцям, дівчатам, які нас боронять. Дякую, що у нас настав ранок. Ми працюємо. Все завдяки ним. Все, слава Україні, слава нації. До побачення.